Вітаю, шановне товариство! Вже всі садівники та городники активно сіють щось на розсаду і паралельно з цим активно скаржаться на неякісне насіння. З моєї точки зору, неякісне насіння – це те, яке не сходить взагалі, або дає схожість меншою вісімдесят відсотків, або те, що виросло, не відповідає сортовому опису. Але деякі люди можуть визначити якість насіння, тільки-но відкривши пакетик. Як же це їм вдається, то дуже просто. Вони висипають насіння з пакетику в воду, вважаючи, що якісне насіння опуститься на дно, а неякісне буде плавати по поверхні. Але це абсолютно неправильний підхід. Так, шляхом занурення у воду можна відділити недорозвинуте насіння від повноцінного. Але якщо мова йде про насіння перців та помідорів, то цей спосіб актуальний лише для свіже зібраного насіння. Тобто розрізали перчину, висипали насіння в воду, те, що спливло, викинули, те, що опустилось на дно, залишили. Але якщо насіння зберігалося всю зиму і ви його висипете в баночку з водою, то як мінімум третина насіння буде плавати деякий час по поверхні. Чому? Тому що воно висохло. І це зовсім не означає, що ті насінини, які плавають по поверхні, вони якісь неякісні. Окрім того, якщо ви купуєте професійні сорти перцю, помідорів, то їх взагалі протипоказано замочувати. Деякі фасувальники навіть пишуть це на упаковках. Бо таке насіння вже оброблене стимуляторами росту і фунгіцидами. Просто сійте його в землю і не морочте собі голову. Ну і знов же таки посіяла людина там ті ж самі перці, ой-ой-ой, нічого не зійшло, або там зійшло одна насінина з десяти, все, насіння неякісне, поганий виробник. Але перш ніж скаржитись на виробника, спитайте в себе, чи створили ви відповідні умови для проростання цього насіння. Тобто температурні умови, вологість і якісний ґрунт. І зараз я вам на прикладі покажу, наскільки радикально зовнішні умови впливають на схожість насіння. Ось я посіяла в теплиці десь тиждень тому чотири рядочки редиска. Ця редиска з однієї тої, тієї ж упаковки посіяна в один і той же день, в один і той же час. І ось три рядочки зійшли причудово, а один рядочок, ну ось бачите, там одна-дві насінинки. Що ж сталося? Що це за дивина? Що там мертва земля, затемнення місяця, Сатурн у Козерозі? Та, звісно, ні. Тому що цей рядочок в мене в тіні куща розмарину, і хоча я його гарненько обрізала, але все рівно він таки затіняє посадки. І ось бачите, поруч рядочки, тут зійшла вся редиска, а той рядочок, який в тіні, немає нічого. Але якщо редиска може лежати в землі і вона дочекається, коли земля прогріється достатньо, вона дочекається свого часу, і капуста дочекається, і навіть томати, то, наприклад, перець чекати не буде. Насіння перцю просто згниє в холодній землі. Отож, не поспішайте звинувачувати виробників і продавців, бо якщо насіння не сходить, то у дев'яноста п'яти відсотках випадків це ваша вина. Ну, а тепер перейдемо до народних засобів догляду за розсадою. Я не втомлююсь дивуватися фантазії копірайтерів і блогерів, бо вони кожен рік видумують щось новеньке. В саме серце мене вразив один із заголовків, який звучить так: «Моя бабуся поливає помідори оцтом і сміється». Не знаю, як у вас, але в мене виникла думка, що, мабуть, бабусю треба показати спеціалісту. Але автор статті на повному серйозі розповідає про те, що при висадці розсади, зокрема помідорів, корисно поливати землю розчином оцту. І автор підводить теоретичну базу, що оцет – це кислота, вона якось там розчиняє мінеральні солі, і від того вони легше засвоюються рослинами. Але справа в тому, що якщо якісь солі погано розчиняються у воді, то і слабенький розчин оцтової кислоти їх не розчинить. А в матеріалі пропонується, значить, така концентрація: столова ложка оцту на десять літрів води. Тобто рослина від цього ні холодно, ні жарко. Краще не займатися такими дурницями і купити якесь мінеральне комплексне добриво для розсади. Ще один засіб, який чомусь набув популярності в цьому сезоні, це харчова сода. Нею рекомендують посипати землю, щоб запобігти появі чорної ніжки і розвитку різноманітних патогенних мікроорганізмів. Так, сода до певної міри має знезаражувальні властивості, але ж не в тому випадку, коли мова йде про рослини. Розчин соди має лужні властивості, а в природних умовах лужні ґрунти зустрічаються досить рідко. Як правило, це гірські кам'янисті ґрунти. Але більшість рослин, які ми вирощуємо на своїх ділянках, мають зовсім не гірське походження, І для, на них лужне середовище буде впливати дуже погано. Ну і останній чудодійний засіб, яким захопилася в цьому сезоні, це чорний мелений перець. Коротше, допомагає від усього, від хвороб, від шкідників, ну, від усіх напастей, мабуть, і від вроків. Можете робити розчин чорного перцю, можете просто так от посипати ним розсаду. Ну, кажуть, що дуже, дуже чудодійно. Я не знайшла ніяких науково підтверджених даних про ефективність чорного перцю при боротьбі зі шкідниками та хворобами. І навряд чи я буду експериментувати з чорним перцем на своїй ділянці. Але щось мені підказує, що з усіх запропонованих засобів чорний перець найменш небезпечний і думаю, що великої шкоди він не принесе, хоча й великої користі, мабуть, теж. Хоча, можливо, я й помиляюся щодо чорного перцю, як то кажуть, практика критерій істини, отож експериментуйте, але все-таки краще з чорним перцем, ніж з оцтом та содою.